Вітаю всіх, хто завітав на канал СвітАлла. Сьогодні ми готуємо хачапурі. Або, якщо ви хочете, то це коржі з сиром, без духовки, на швидку руку, можна сказати. Вони стануть гарним перекусом, чи то доповненням до обіду, а можуть стати і повноцінною вечерею. І тож готуємо. Цього рецепту нам знадобиться 300 мл кефіру кімнатної температури, чи то кислого молока, значення немає. Розбиваємо одне яйце, воно повинно бути теж кімнатної температури. Кладемо 1 чайну ложку цукру та 1 чайну ложку солі. Я їх вже змішала і додаю все разом. Також додаю 3 столових ложки олії рафінованої. Все це перемішуємо та додаємо 450 грамів борошна та 10 грамів розпушувача. Замість розпушувача можете додати харчової соди 1 чайну ложку. Розпушувач я додаю до борошна, перемішую, а потім додаю до рідкої суміші. Потрішку додаємо, перемішуємо і знову додаємо. Коли тісто стане густіти, переходимо вимішувати руками. Тісто вимішується дуже і дуже швидко, можна його вимішувати і на столі, кому як зручно. І ось так, воно м'якеньке, злегка липне, але я його залишаю в такому вигляді, кладу, прикривайте його плівочкою або серветочкою і відставляйте. Все, а тепер готуємо начинку. Для начинки нам знадобиться 350 грамів сиру, бажано сулугуні. У мене 250 сулугуні та 100 грамів м'якого сметанкового. І натираємо його на терці. І тож натираємо весь сир, додаємо до нього дрібку солі, а також додаємо 2-3 столових ложки сиру кисломолочного. Все це гарно-гарно перемішуємо, щоб маса стала однородною. І вбиваємо сюди одне яйце. Гарно-гарно вимішуємо нашу суміш. І тож начинка наша готова. Ми її відставляємо. Тісто наше теж відпочило, викладаємо його на стіл.
Тісто трішки липкувате, тож ми беремо борошно до рук, обминаємо його, відчуваємо, яке воно повинно бути м'якеньке-прим'якеньке. Тісто дуже-дуже гарне. Ділимо його на 4 частини. І цей кругляшок розділяємо. Так. Забивати тісто не потрібно, тому лишнє борошно нам теж не потрібне. Так, аби тільки не липло. Руки трішки борошном притрусили і робимо кульку. Так, заготовочки наші готові. І тепер ми беремо начинку і розділяємо її також на 4 частини. І з кожної частини робимо теж кругляшок. Гарно сир так приминаємо. І все, отака заготовочка у нас. Все. Кладемо, робимо ще один. І так робимо їх 4. Також до сирної начинки можна додати мілко нарізаний кріп. Хто полюбляє зелень, то це буде супер. І ось так наші заготовки для начинки готові. Відставляємо і розкатуємо тісто. Спочатку трішки руками розтягуємо. Ось так. А потім розкатуємо. Але не дуже тонко. І за площиною таку невелику. Ось приблизно скільки в нас тут сантиметрів 12-13 в діаметрі. І все. А тепер кладемо начинку і защіпуємо. А защіпуємо як біляш. Ось так беремо і защіпуємо. Швидесенько, не боїмося, що у нас не так вийде, все вийде в нас так. І все, тепер защіпнули. Гарно. І трішечки придавлюємо. Можна це робити за допомогою качалки, але, ви знаєте, руками зручніше.
І робимо за величиною приблизно, який діаметр у вас пательні. Ось таке завбільшки і робимо хачапурі, або трішки менше, аби тільки не більше. Ось так. В такому розмірі можна його й залишити, а можна зробити трішки більше. Я його трішки ще розкатаю, щоб зробити його тонше, щоб воно у нас прожарилося точно. Отакого коржа ми вже й будемо з вами смажити. Кладемо на суху пательню, взагалі без олії. Якщо вас бентежить суха сковорода, можете трішки її змастити олією, але зовсім-зовсім трішки. І кладемо на розогріту сковорідку, ось так трішки притискаємо і накриваємо кришкою і обжарюємо кожен бік по 3-4 хвилиночки. І перевіряємо через 3 хвилинки, що у нас. О! Дуже даже непогано, все гарно. І робимо таку засмажечку, рум'янимо. Так, все готово. Кладемо другу і гаряченького коржа змащуємо щедро вершковим маслом. Ось так. Все. І випікаємо далі. І ось зарум'янили останнього коржа і будемо з вами смакувати. Дуже красиві та запашні вийшли. І тож смакуємо в передчутті смакоти. Треба його руками рвати та і все. Ось так. Подивіться, сир тянеться, як же ж це смачно. Я вже уявляю. Ох, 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 ох. Буду їсти з двох рук, таке воно смачне мені, це хачапурі. Так, мені не достає тут зелені. Саме зелені було б, але і так дуже-дуже смачно. Тож ми сьогодні з вами дуже вправно і швидко зробили такі прекрасні хачапурі. Я вам їх рекомендую, від душі рекомендую. Тож бажаю вам, мої милі, міцного здоров'я. Особлива подяка моїм постійним глядачам. Дякую вам за те, що ви пишете мені коментарі, ставите свої вподобайки. Я дуже і дуже цьому рада. Тож до нових зустрічей, до нових смачних рецептів.